Зимовий час, магічний і казковий, він завжди дарує атмосферу свята. Саме взимку найкраще відчувається тепло людських стосунків і затишок рідного дому. Прийміть щирі привітання з новорічними святами від колективу дошкільного навчального закладу сто дев'яносто три міста Харкова.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро із вами буде.
З Новим роком! Нехай Новий рік принесе у ваше життя багато щастя, удачі, міцне здоров'я, любов та мир. Нехай він буде сповнений яскравими барвами, приємними моментами та радісними подіями. З Новим роком та Різдвом Христовим! Щастя, злагоди та миру, шановні батьки та любі діти!
З Новим роком, любі друзі! Хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть ваші дні, щасливі, добрі і ясні. В душі хай буде світло й чисто, хай світить сонце променисте, натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра.
Ось знову рік новий іде, хай щастя він вам принесе.
Міцне здоров'я подарує, хай радістю ваш дім квітує.
Любов'ю хай серця живуть, тепло душі для вас несуть.
Хай мир і лад у вашій хаті будуть, хай завжди щирість вам дарують люди.
З Новим роком вас усіх щиро хочу привітати.
Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати.
Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання.
Злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі бажання.
Бажаю мати щастя і добро. Бажаю, щоб родило і росло.
Нехай в одне зійдуться всі дороги, на перехрестя миру й перемоги.
Нехай всі біди відступають, забуті мрії оживають.
Нехай прийдешній новий рік здоров'я принесе навік.
Час уже прощатися з цим роком, хай іде назавжди своїм кроком.
Щоб всі замерзлі ваші мрії розтанули у полум'ї надії.
Щоб життя відновило світ і виконався миру заповіт.
Щастя, миру і любові щиро кожному бажаю. І щоб всі були здорові. З Новим роком вас вітаю!
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна, смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.